Надвірну відвідав голова Івано-Франківської обласної організації Національної спілки письменників України, лауреат багатьох літературних премій Євген Баран. Відомий критик та есеїст у Центральній міській публічній бібліотеці провів творчу зустріч із надвірнянцями. Директорка місцевої книгозбірні Марта Кушнерчук каже, Євген Михайлович – особистість неординарна, спілкування з ним завжди цікаве, пізнавальне та корисне.
Євген Михайлович – людина дуже відома у літературних колах. Його слово як літературного критика безкомпромісне, чесне, правдиве. І до його слова прислухаються. Як письменник він є талановитий есеїст. У нього є кілька книг, власник, і серед них дуже вдалою є книга «У полоні стереотипів». І з останніх років написаних це недописана книга з книги живих і говорить Євген Баран. Зустрічі і творчі отакі спілкування з Євгеном Михайловичем завжди дуже цікаві, пізнавальні і корисні.
На зустрічі говорили про творчість Євгена Барана, зокрема про упорядковану ним книгу «Лицарі без жаху і без смерти», присвячену сто п'ятнадцятиріччю Романа Шухевича та вісімдесятиріччю УПА. Автор зазначив про важливість взаємозв'язку поколінь, зокрема Зе Се У та армії українських повстанців.
Спонукав мене до роботи Нестор Чир ще, ще перед чотирнадцятим роком. Ми планували зробити такий альбом і спланували присвятити його Шухевичу і УПА. Нестор мав робити третю частину, там спогади е, вояків УПА прикарпатців. Ну, але Нестор потім помер. І так то в мене матеріал лишився моїх блоків. Я зробив, власне, упорядковив перший блок присвячений Шухевичу, другий блок присвячений УПА. Це книга-альбом, книга-матеріали. Вона така комплексна, і там в другій частині я додав кілька фотографій з родинних архівів. Власне, я взяв своє село, село, і це на Тернопільщині, де, до речі, Нестор Чир закінчив школу джуринську. Ось, теж там кілька фотографій додав, коментарів. І вона має, вона складає таку цілість, бо вона має, дає можливість читачеві війти в тему і дає можливість зрозуміти, хто був Шухевич і яка історія створення УПА, і яку історію пройшло УПА в цій боротьбі з московським большевизмом. Це взаємозв'язок поколінь. Ми сьогодні, якщо ми це говоримо, то значить є вояки Збройних сил України, які дозволяють нам це робити сьогодні. Безперечно, це взаємозв'язок поколінь, і він найголовніший в цій історії.
Йшла мова про сучасний літературний процес, успіхи і проблеми в українській літературі в цей непростий воєнний час. Щоденникові медитації книги говорить Євген Баран з книги живих дві тисячі двадцять першого року тощо. Надвірнянці з захопленням слухають і читають праці літературознавця та вважають його бажаним гостем у Надвірній.